Господь з вами. Читання Святого Євангелія від Луки.
Слава Тобі, Господи.
Того часу Ісус сказав фарисеям: Один чоловік був багатий, одягався в порфіру і висон і щодня розкішно бенкетував. Був же один убогий, на ім'я Лазар, що лежав біля воріт його весь у струпах і бажав насититися крихтами, що падали зі столу багача. Пси, приходячи, лизали струпи його. Прийшло вмерти вбогому, і віднесений був ангелами на лоно Авраамове. Помер же і багатий, і поховали його. І в пеклі, будучи в муках, він підняв очі свої, побачив здалека Авраама і Лазаря на його лоні. І голосно закричавши, сказав: Отче Аврааме, змилосердься наді мною і пошли Лазаря, нехай вмочить кінець пальця свого у воду та прохолодить мій язик, бо я мучусь у полум'ї цьому. Але Авраам сказав: Дитино, згадай, що ти одержав вже блага твої за життя твого, а Лазар тільки зло. Отже, тепер він тут тішиться, а ти страждаєш. І крім усього того, між нами і вами утверджена велика безодня, так що ті, які хочуть перейти звідси до вас, не зможуть. Так само звідти до нас не переходять. Він сказав: Так, благаю тебе, Отче, пошли його в дім батька мого. Маю бо 5 братів. Нехай засвідчить їм, щоб і вони не прийшли в це місце муки. Авраам сказав йому: В них є Мойсей і пророки, нехай їх слухають. Він же сказав: Ні, отче Аврааме, але коли хто з мертвих прийде до них, покаються. Тоді Авраам сказав йому: Якщо Мойсея і пророків не слухають, то хоч би хто з мертвих воскрес, не повірять. Слово Господнє.
Слава Тобі, Христе!
Дорогі брати і сестри, дорогі телеглядачі, які єднаєтеся з нами в цій молитві. Сьогоднішнє Євангеліє, яке ми чуємо, слова Ісуса з притчі, яку Він розповідає, є сповнена різних контрастів. І першим із них, таким контрастом, такими протилежностями, які ми чуємо, це є багач і бідний. Ісус розповідає цю притчу, говорячи, що був один багатий, був багатий чоловік, який одягався в багряницю, в вісон, розкішно бенкетував щодня. Здавалося, що нічого йому не бракує. Все має, чого потребує в житті. Був дуже багатим. Сьогодні ми, можливо, би подумали про когось, хто живе в якомусь палаці, десь там біля Дніпра, так, з величезним муром, величезною територією, хто має багато, багато благ. Про когось такого Ісус якби говорить. З одного боку багач, який має по-людськи все, а з іншого боку Ісус каже, що є теж бідний, бідний на ім'я Лазар, який лежав перед його ворітьми в струпах, досвідчував такої дуже великої бідності і лежав на такому видимому місці, де неможливо було, щоб багач, який виходив з свого дому, щоб його не побачив, бо він лежав біля його воріт. Бажав насититися, каже Ісус, тим, що падало зі столу багатого. І пси приходили і лизали його рани. Це теж такий певний символ. Сьогодні кажемо, що пес – це є часто такий друг людини, а в той час пес вважався за нечисту тварину. І цей знак, ці слова, що пси лизали його рани, це були слова, які виражали дуже велику таку його бідність, приниження, в якому знаходився цей Лазар. Такий контраст: з одного боку багатий, дуже багатий і дуже бідний. І далі чуємо наступний такий певний контраст, протилежність. В певному сенсі все змінюється, тому що після смерті, каже Ісус, бідний помер Ангели віднесли його на лоно Авраама, такий певний символ вічної радості неба. А багатий помер, і каже Ісус, в аду він, терплячи муки, звів свої очі і побачив здалека Авраама, Лазаря, закричав: «Батьку Аврааме, змилосердься наді мною». Багатий потрапляє до пекла і там страждає муки. Знову контраст, який відбувається вже після смерті цих двох людей. Брати і сестри, можемо запитати, чому багатий потрапив до пекла? Чому він потрапив до пекла, а бідний потрапив до раю? Чи багатство, чи це є щось саме в собі погане? Чи збагачуватися це є погано, чи це є зло? Чи це не повинна робити людина? Адже Господь сам сказав на початку, коли створив світ, коли створив людину, підпорядковуй собі цю землю. Користай з цих благ, які я тобі доручив. Це є для тебе, це є для того, щоб це служило для тебе, для інших. І Господь, який також дає і запрошує до того, щоб боротися з всякого роду бідністю. І церква також, її місією, її завданням є теж допомагати тим людям, котрі особливо потребують, може розвивати і допомагати в розвитку талантів, можливостей. Церква завжди заохочує і є за тим, щоб країни розвивалися економічно. Тобто саме в собі багатство не є чимось злим. Саме в собі здобування матеріальних благ не є чимось злим. А чому ж тоді в цій ситуації ми чуємо про те, що багатий потрапляє до пекла? Що таке було в його житті? Що було присутнє, що стало вибором такого життя після смерті? Це була його байдужість. Це була сліпота серця, яка була в ньому. Це було причиною. Не те, що він мав матеріальні блага, але те, що він не помічав бідного, який лежав біля його воріт. Те, що він був байдужим до потреб іншої людини, що він був лише зосереджений на собі, на своєму житті, на своєму добробуті. І це його якби засліпило.
Це засліпило, що він не побачив бідняка, який лежав біля його воріт. Тому, брати і сестри, хоча багатство саме собі, здобування матеріальних благ, воно не є чимось злим морально. Але також Ісус нам в іншому місці Євангелії каже про те, що як же важко багатому війти до Небесного Царства. Чому саме так? Тому що, маючи матеріальні блага, здобуваючи матеріальні блага, з'являється небезпека, що людина прив'язується занадто сильно до них, що хоче жити лише для них, що зосереджується лише на цьому, і потім є небезпека, що стає сліпою на потреби інших людей, що закривається на Бога, стає сліпою на Бога і стає сліпою на потреби бідних, на потреби потребуючих. Багатство, про яке, власне, говорить нам сьогоднішня Євангелія, багатий цей чоловік, він, власне, був тим, який досвідчив в своєму серці такого засліплення. Байдужість, яка його в певному сенсі вбила. Так, він потім після смерті потрапляє до пекла, але це тому, що він вже тут на землі, через свою байдужість, через свою сліпоту, він вибрав те, щоби залишитися самотнім, закритим в своїх інтересах, в своїх потребах, щоби не бачити інших. Вже тут на землі він вибрав, немовби, те, щоби вбити свою душу, своє серце. І це пекло після смерті вже було воно немовби таким наслідком, вибором його тут вже на землі. Бідний, який, будучи бідним на землі, але потрапляє до раю, напевно, тому що також він тут уже всю свою надію поклав в Богові, що він цілковито намагався довіряти йому, що він же тут вибрав, власне, Бога. Такою протилежністю, так провіряв теж в словнику, які ж є протилежності чи антоніми слова байдужість, так? Там написано було активний, це людина активна, це людина чуйна, це людина, яка є зацікавлена, це людина, яка є вразлива.
Це є протилежність цього, це є риси, до яких теж Господь нас і заохочує, щоб в собі їх розвивати. Цю чуйність, зацікавленість, вразливість на потреби іншої людини. І, звичайно, завжди ця допомога має бути мудра, розумна. Сьогодні, на жаль, є також і багато тих, які хочуть використати, є багато різних шахраїв, які хочуть використати в різний спосіб. І є інколи певний ризик, так? Але, власне, це також не звільняє нас від того, щоб бачити потреби іншої людини. І особливо сьогодні, під час війни, яку переживаємо в нашій батьківщині, цій боротьбі за нашу свободу, незалежність, можемо зустріти так багато небайдужих людей. Може, ми також в багатьох моментах, ситуаціях проявили свою небайдужість, свою активність, свою вразливість на потреби інших. Ніхто не є настільки бідним, щоби не міг допомогти, щоби не міг поділитися. Ніхто не є настільки бідним, щоби не міг поділитися з іншою людиною, і щоби не міг поділитися з тими, хто цього потребує. І такими певними, можна би сказати, ліками від байдужості, хотів би сказати про таких три речі, які можемо практикувати і які практикуємо в нашому житті. По-перше, це є наша молитва. Так, вона нас вчить вразливості на потреби інших. Молитва, в якій ми молимося. Господь якби під час молитви також розширяє наше серце, відкриває наші очі, допомагає нам побачити інших, допомагає нам побачити в іншій людині свою присутність, молитва, як такі ліки, які можуть нам допомагати і розвивати нашу вразливість, наше зацікавлення іншими. Другою річчю це є практикування добрих діл, добрих справ, це є допомога іншим. В багатьох християнських спільнотах, можливо, і серед вас є такі, які, наприклад, практикують десятину, так? Віддають десяту частину свого доходу чи на храм, на парафію, чи на потребуючих. Цим самим, якби ділячись, це є певний ризик, але цим самим я хочу заризикувати. Господи, я даю від себе щось, я даю цю жертву, але вірю, що Бог також буде про мене піклуватися, що Господь мені також благословить.
Так багато завдяки тому, що дійсно ми дбаємо, що ми не є байдужими, може існувати парафія. Завдяки цьому, наприклад, ця сьогоднішня трансляція може відбуватись, так, і наше служіння в католицькому телебаченні, ці камери, які тут висять, завдяки багатьом небайдужим людям, вразливим на потреби інших, наше служіння, власне, може відбуватись, коли ми практикуємо, коли бачимо потреби інших. Теж недавно ми записували таку передачу, таке свідчення на католицькому телебаченні з різними людьми, які служать благодійно, допомагають в різних таких сферах. І одна така жінка, яка особливим чином якось задіяна допомозі дитячим будинкам, вона розповідала, що часто їй телефонує одна особа, вже пенсіонерка, і каже: скажіть мені, що потребуєте, в чому можу допомогти? Бо я не можу, якщо я не допоможу. Не можу я жити, якщо я не допоможу, хоч щось. І ця жінка каже, ну, якби розумію, що в неї пенсія не така велика, що вона сама, їй самій бракує, але вона настільки якось хоче допомогти, що я не можу, якщо я вам в чомусь не допоможу. І завжди там символічно вона щось допомагає, і вона заносить їй чи дітям від неї, чи якісь солодощі, чи щось інше, як такий вираз її турботи, так? І наскільки велика вразливість цієї особи, яка хоче служити, допомагати, яка хоче йти з допомогою тим, котрі цього потребують. Якщо маю це бажання допомогти, завжди знайду кому, як. Якщо не маю бажання, то завжди знайду оправдання, чому цього не зробити. Брати і сестри, така третя річ, яку можемо, і так важливо теж може бути такою допомогою в цих ліках від байдужості, це зацікавлення іншою людиною. Це вміння слухати іншу людину. Інколи є так, що ми відразу даємо якісь вже такі, оцінюємо, відразу осуджуємо зверху, ти такий чи такий, тому що так чи так. А як це побути на твоєму місці? Як це побути як це походити в твоєму взутті? Що це означає? Зрозуміти цю людину, послухати її, спробувати почути. Не завжди є це так легко. Інколи легко оцінити відразу, а не завжди легко є послухати, почути навіть ту людину, котра, здається, сама винна, що вона так, що з нею таке відбувається.
Але, власне, це може нам допомогти більш бути ще вразливими. Брати і сестри, Господь заохочує нас сьогодні, щоб ми теж просканували, так і зробили рентген, якби, чи кардіограму в певному сенсі нашого серця, щоб ми також подивилися, а як в моєму житті, наскільки є в мене, в моєму серці відкритість, зацікавленість іншими, потребуючими, наскільки в моєму серці, а можливо в моєму серці є присутній цей вірус байдужості, що я можу ще зробити, яким чином можу відкрити Господу це своє серце і дозволити йому, щоб він чинив мене ще більш вразливим, ще більш відкритим, щоб я вибирав тут на землі вже небо, небо, яким є, власне, любов до інших, небо, яким є служіння, небо, яким є відкритість для іншої людини. Хочу на закінчення прочитати ще такі слова, можливо, вже чули, хтось написав про те, що Бог нас запитає, а чого не запитає після закінчення нашого земного життя. І такі слова: Бог не запитає тебе, яким автомобілем ти їздив, але скільки ти людей підвіз. Бог не запитає тебе, яку площу мав твій дім, а скільки подорожніх ти в ньому прийняв. Бог не запитає тебе, як ти одягався, а запитає, скількох людей ти зодягнув. Бог не запитає тебе, скільки грошей ти заробляв, але яким способом. Бог не запитає тебе, яку ти посаду займав, але чи ти працював чесно і сумлінно. Бог не запитає тебе, скільки ти мав приятелів, але для кого з них був приятелем ти. Бог не запитає тебе, в якому ти оточенні жив, але як ти ставився до своїх сусідів. Бог не запитає тебе, чому ти так довго зволікав з покаянням і виправленням. Він з любов'ю запровадить тебе до твого небесного житла. Амінь.